Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні я вирішив зняти відео про ось таку торцювальну пилу по дереву від бренду RZTK, модель RMS 1750. Зараз коротко розкажу по параметрах. Брав я цю пилу для чорнових різів, але в подальшому так вийшло, що я її так налаштував, що вона фактично ріже ідеально. Як для бюджетної пили, то дуже суперський варіант. Зараз розкажу по параметрах. Потужність двигуна 1750 Вт. Пропил у нас йде 9,95 і 55 висота. Диск у нас 210, 25,4 посадочне. Що в нас тут є по цій пилі? Звичайна стандартна станина. Є в нас такий мішок для збирання пилу, опилків. Регулювання в нас йде від 45 до 45. Ось як регулюється. Ось така зажимна струбцинка тут. Фіксується що з одної, що з іншої сторони. Ось ця плоскість доволі рівна. Ось якщо видно на відео. Тут можна з ось цим відюстувати фактично до ідеалу кут. І також з другої сторони тут також можна відрегулювати фактично до ідеалу нахили під кутом 45 градусів, ось так. Люфта на диску немає фактично. Підшипник більш-менш хороший. Використовую я її вже близько 2 років. Чесно кажучи, вона вже перерізала немало деревини.
Працює ще до цих пір. Як для бюджетного варіанту, то взагалі супер. Брав я її, по-моєму, 2 роки назад десь близько 2,5 тисячі. Це була сама дешевша пила на ринку. Бюджетніших пил я на той час не наблюдав. На сьогоднішній день вона, по-моєму, десь близько 2900 коштує. Так більше я нічого не можу поганого про неї сказати. Як для бюджетного варіанту, то це взагалі супер бомбічний варіант пили. Десь, звичайно, стандартний я замінив, бо він був не дуже хороший для чорнових різів. Зараз я продемонструю і покажу її в дії, як вона чітко і рівно ріже деревину. Так, ось ще зблизька покажу пилу, як вона виглядає. Захисний кожух пластиковий. Ось це метал, станина алюмінієва. Тут люфта в цій втулці немає. Ось люфта нема. В цій втулці в підшипнику теж нема люфта. Задня регулювання ось здійснюється ось таким зажимним винтом. І ось точність здійснюється ось оцим юстировочним таким теж гвинтом. Ось так виглядає звідси. Ось така зажимна струбцинка. Ставиться як з правого боку, так і з лівого боку. Ось ці розширювальні столики можна взагалі зняти або закласти всередину. Кнопка доволі така непогана.
Ось як вона працює. Плавного пуску, звичайно, немає, але в такому бюджеті його і не буде в ніякої пили. Зараз я продемонструю, як я чітко її виставив, як вона хорошо ріже. Так, а зараз я наглядно продемонструю, як вона працює, як ріже. Досочка 100 на 25. Ось який різ. Дивимося. Кут. Ось. Ми можемо бачити на відео. Кут ідеально 90. Так, пробуємо 80 на 50. Ось, якщо видно на відео, такі кути. Ну, звичайно, на м'якій породі вириває трохи волокна. Ось зараз покажу на твердій породі. Ясен. Ясен ріже чітко, не вириває, не припалює. Так, зараз продемонструю, як вона ріже кути. Так, для початку ріжемо під 45. Ось так. Фіксуємо обов'язково.
Ось який різ маємо. Перевіряємо кут 45. Ось так. Ось як можемо бачити, який чіткий кут 45 градусів маємо. І доволі непоганий різ, як для такої бюджетної пили. І також маємо тут теж маємо площину. Ось. Так, далі зараз вріжемо під 45 ось так. Зараз вріжемо дві заготівки. Ось який різ. Зараз вріжемо ще одну і складемо.
Ось два різи. Звичайно, товщина не однакова. Але, як бачимо, маємо кут 90 градусів. Якщо видно на камеру. Зараз ріжемо ще ясеневу заготівочку. Ось який різ. Тепер ще зараз попробуємо порізати 45-45. Так, різ 45-45. Ось буквально трішки не вистачає на сотки, щоб дорізати до кінця. Ось який різ 45-45. Ось який різ. Ось так складається в транспортне положення. Вага близько 6 кг її. Компактна, легенька. Як для такого бюджету, то суперський варіант, але вибирати вам. Пилочка, я кажу, що тут люфтів взагалі за 2 роки ніде навіть не появилося і не було. Що тут на втулці, що на підшипнику. Ось люфтів нема взагалі ніяких.
Пилочка, чесно кажучи, за свої гроші бомбезна для таких цілей. Звичайно, це не з протяжкою, але для маленьких заготовок якраз в самий раз буде. Головне правильно відюстувати, що ось тут виставити, тут дуже легко і просто виставити. І так же само і ось тут, ось цим гвинтом регулюється заріз під 45. І все чітко, рівненько ріже. Так що вибір за вами. Все, всім дякую за увагу. Думаю, розказав непогано про цю пилочку. Все, не забувайте підписуватися на мій канал, коментувати, що кому цікаво. І всім до побачення.